Пам'ятаю той морозний ранок, коли ще не настав світанок, мене розбудила ця війна і зупинила нам усім життя. Я пам'ятаю, що боявся, дивлячись на сльози мами, але я не плакав, я тримався, бо знав, тільки воїнів завзятих пішли у наше військо Зе Се У. Герої наші, я вами горжуся, я хочу стати такими, як ви. Ви знаєте, я за вас Богу молюся, щоб ви не знали в тому бою в вашому Д Н К правда і воля. Я вірю, всі шляхи пройдете, адже ви наші супергерої, ви ангели Зе Се У. Слава Україні!